Друзі, бажаю здоров'я! Як у вас справи, розказуйте. Так, пішли, я вам покажу, що я приготував козакам на вечерю. Вам, може, вже не інтересно дивитися, якщо ні, напишіть в коментарях мінус. Я все одно покажу. Так, йдемо, я вам покажу. Що я сьогодні зробив козакам на вечерю. Дивимося. Ось такі козакам зробив макаронки. Глянь. Та ви що? Люблю, коли вони альденте, отакі. Чуєте, як падає? Чуєте? О. До макаронів я зробив ось таку подліву. Вершкова курочка, грибочки, вершки і сирок дружба. Кидаю сюди базилік для запаху, мені дуже нравиться. О, скільки м'яса, гляньте, скільки м'яса. Йоханий бабай. Так, йдемо далі. Так, друзі, салат на сьогодні олів'є. Гляньте яке. Та ви що? Коротше, у мене не було кислих огірків і не було свіжих, я дав мариновані. Вони, ну, йдуть такі сол, ну, солоденькі, знаєте, не кислі. Доволі, кстати, смачно. Доволі смачно і доволі добре. Я перший раз так зробив і мені понравилось. Не знаю, як козаки оцінять, але мені дуже подобається такий вкус сочетання. Та ви що, гляньте. Ну, люблю цей салат, капець. Так, йдемо далі. Ну і, друзі, по стандарту. Все, що завжди. Оп, оп. Сало. Сало прекрасне, правда? Бутерброди. Дружок, я тебе в обід вроді би не показав. І тут ще випічка. Все, ось така у нас вечеря. Всім гарного вечора, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Слава Україні, героям слава!